Доброго дня, компанія «Автопарк». Сьогодні до нас заїхав ось такий Volkswagen Caravelle дві тисячі п'ятнадцятого року, два і нуль дизель. В дуже чудовому технічному та візуальному стані. На оригінальних легкосплавних дисках, перед, зад парктроники. Ось можемо побачити, як він виглядає по колу. Взагалі чудовий автомобіль. Без нарікань, без підтікань, без питань по ходовій, по двигуну. Взагалі сів, поїхав. Ось такий стан автомобіля, текстильний салон, автомат, підігріви, клімат, магнітола. Ось так він виглядає. Побачимо, як він всередині, ззаду виглядає. Ось такий текстильний салон, клімат, шторки на всіх дверях. Ззаду можемо побачити. Ось як воно все виглядає на доводчику бокової дверки. Тож запрошую вас оглянути цей автомобіль в місто Київ по вулиці Сумська, два. Чекаємо на вас.